Бум на трійні та двійні в центрі матері та дитини. За дві доби тут з'явилась на світ трійця хлопчиків та двійко дівчат. Щастю їхніх батьків немає меж, а лікарі кажуть, одночасне народження кількох дітей вже перестало бути феноменом. До того ж має цілковите наукове обґрунтування. Назар, Станіслав, Антон. Хлопчикам від народження 6 днів. Про такий склад подружжя дізналось на третьому місяці вагітності. В родині Паскар, 24-річних Наталі та Анатолія, є ще одна дитина. Теж хлопчик, йому 2 роки. Тому цього разу подружжя очікувало на дівчинку.
Не очікували, були дуже шоковані спочатку, але потім змирилися. Раз такий нам подарок від Бога, то ми прийняли. І я, і чоловік, всі батьки.
Ми назвали одного, то ми назвали, якби вдвох разом нас понравилось ім'я, а потім у нас йшли Станіслав. А потім знайшли дебати ще довго. І потім після народження йшли дебати у нас. І все-таки, ну я вже прийшов туди, кажу, ну давайте вже як ти хочеш. Вже дав їй волю. <laughs>
Назарчик у нас народився з вагою 2,430, другий Станіславчик 2,410 і самий менший третій Антон 2,310 народився. Завагітніла жінка природнім шляхом, що є рідкість в наш час.
У пологовому будинку багатодітні батьки разом доглядають своїх хлопчиків.
Кормлю. Ну, на руки беру і кормлю, а як робити? Отак. Помагаю їй чим можу. Трошки не висипаюсь, звісно. Вона вже війшла в ритм, а я ще перший день тільки. Трошки устав.
Тут мама має навчитися доглядати за дітками, маємо навчити, допомогти їй прикласти до груді, дообстежити дітей і здоровими виписати додому.
Дай Боже нам терпіння і видержки вас виховати правильними людьми.
Надовго тут не затримуватися, тому що вдома ще один чекає.
Да.
Теж хоче маму, папу і братиків.
А це дівчинки-двійнята Соломія та Арина. Вони народились в цьому ж пологовому будинку, що і Назар, Станіслав та Антон, тільки на день пізніше. Дівчата недоношені, їхня вага трохи більше 1,5 кілограми. Тому зараз новонароджені знаходяться у відділенні патології новонароджених.
На данный момент состояние детей стабильно, и детки готовятся к переводу в отделение патологии новорожденных Центра матери и ребенка вместе с мамой, которая уже будет принимать участие в ухаживании детей.
За словами заступника головного лікаря по медичній частині Сергія Чичуги, останні роки досить часто жінки народжують двоє і більше дітей.
Це пов'язано з тим, що збільшилася кількість вагітних жінок, які раніше не могли завагітніти по різним причинам. Це могли бути як жіночі фактори, так і чоловічі фактори. І зараз за допомогою допоміжних репродуктивних технологій, які мають місце і гарно розвинуті у тому числі в Україні, і в тому числі в місті Вінниці, ми маємо багатоплідні вагітності. Сім'ї мають дітей.
Цього року в міській лікарні «Центр матері та дитини» на світ з'явилось 36 двійнят та 3 трійні. Наразі у міській лікарні «Центр матері та дитини» перебуває одна трійня та 5 двійнят. З них дві дівчинки, решта хлопчики. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».